Я давно мріяла вже побувати на Ше.Fest, і от нарешті я сюди доїхала. Полемічна література, продовжуючи думку, яку наш шановний ведучий вже так почав підводити до цієї теми, вона цікава тим, що дехто із дослідників, зокрема німецький науковець Ганс Роте, вважає початком нової української літератури. Так, я не обмовилась, ми звикли говорити про те, що нова українська література, вона починається від Енеїди Котляревського, і от, власне, цей початок ведеться відтоді, коли з'явився перший твір розмовною українською мовою. Але от що цікаво, література 17-18 століття, ми зараз пожинаємо, от, на жаль, оті стереотипи, в полоні перебуваємо тих стереотипів, які нам вкладали десятиліттями в голову, вона теж писалася українською мовою. Просто оскільки освітні центри були тоді в Києві і Чернігові, в основі цієї літературної української мови був північне наріччя української мови. А далі імперія намагалася тримати інтелектуальні центри поближче до себе, відколи відкривається Харківський університет 1805 року. Відтоді інтелектуальне життя зміщується на ті терени, відповідно, по-українськи там говорили трохи інакше, відповідно, південно-східне наріччя лягає в основу сучасної української мови. Але що дає підстави Гансу Роте говорити, що полемічна література, яка постає на межі 16-17 століть, є початками нової літератури, тому що це полеміка не лише про якісь доктринальні церковні речі. Крізь призму цього відбувається самоусвідомлення українців, власне, а ким же є, чим ми відрізняємося від народів, які є поряд, чим ми відрізняємося від поляків, чим ми відрізняємося від росіян, це далі потім <coughs> будуть про це теж говорити. Здивуєтесь, але навіть, от, скажімо, трактати, а більшість тогочасних трактатів пишеться польською мовою, звертаючись до опонента, все одно там обстоюється право українців правити службу своєю мовою, проказувати молитву своєю мовою українською.
І ще дуже багато важливих речей. Треба сказати, що загалом, певно, відоме вам ім'я Дмитра Чижевського, відомого українського філософа, дослідника так само барокової доби. Він сказав про те, що епоха барокко і епоха романтизму – це дві епохи, які позначилися найяскравіше на формуванні характеру українців, на самоусвідомленні українців. Про, власне, зв'язки Тараса Шевченка і барокової літератури загалом говорилося немало. Про це говорив професор Леонід Ушкалов, Богдана Криса, Микола Сулима про це писав. Ольга Новик до цієї теми зверталася. Врешті й сам Тарас Шевченко, якщо ми пригадаємо його творчість, наприклад, я от буду далі говорити здебільшого про поему «Гайдамаки», якщо ми пригадаємо, як починаються «Гайдамаки», в передмові до «Гайдамаків» Тарас говорить про те, що часто в неділю, коли зберуться люди і просять діда розповісти про ті славетні часи, він відкладе Мінею і починає свою розповідь. Так от, Мінея – це малось на увазі чтії Мінеї, життя святих Дмитра Туптала, святого Дмитрія Ростовського. До творчості Дмитрія Ростовського іще кілька разів буде апелювати Тарас Шевченко безпосередньо. Про творчість Сковороду, оті хрестоматійні рядки, так, кругом листочки обведу та й списую Сковороду, теж добре відомо. Але от, власне, давайте зараз спробуємо заглибитися в те, що ж таке полемічна свідомість в творчості митця. І, зокрема, провести паралелі між творчістю Мелетія Смотрицького, у творчості якого, на думку Леоніда Ушкалова, найкраще сформулювалася оця ідея себепізнання, пошуку самих себе, і творчості Тараса Шевченка. Знову ж таки, у вас може виникнути логічне питання, наскільки добре був знайомий Тарас Шевченко з, зокрема, трактатом «Тренос» Мелетія Смотрицького. Питання доволі складне, тому що безпосередніх згадок апелювання до цього твору ми не маємо, твір польськомовний, але з ним Тарас Шевченко міг ознайомитись, скажімо, перебуваючи у Вільні, де могли зберегтися якісь примірники цього тексту. Міг, знову ж таки, це дух оцього твору, оцієї Полемічної свідомості пройти крізь низку інших творів і вже опосередковано позначитися на творчості Шевченка. Давайте спробуємо з тим зараз розберемося. Знову ж, от, ідея себепізнання, вона засаднича для творчості Шевченка. Про це ніхто не буде, я гадаю, мати інших думок. Отже, до речі, оцю ідею себепізнання потім Григорій Сковорода так сформулює, уже і всі знають ті рядки з його творчості «Пізнай себе, і ти пізнаєш світ». Як відомо, на межі 16-17 століть відбулося загострення релігійних змагань. Суперечки між католицизмом, який асоціювався з польською владою, та православ'ям, співвіднесним, власне, із населенням України і Білорусі, в літературі вилилося у війну трактатів. Відтак, під ту пору розуміння православної церкви поступово починає ототожнюватися на цих теренах із поняттям вітчизни. До речі, от мало у нас говорять якось, ну, з огляду на те, знову ж таки, на роль Богдана Хмельницького в історії України і оту спілку, наслідки якої, на жаль, ми пожинаємо зараз, хоча не все так було просто, мало говорять про Богдана Хмельницького, у нього був сформульований прекрасний девіз. Русь, під Руссю він мав на думці, там це не Україну, там, де є руська віра і там, де є руська мова, і що, власне, поширювати межі от українських впливів на білоруські території. Через це, коли читаєш їхніх істориків, скажімо, білоруських, вони не схвально відгукуються, що... Але от, власне, про діяльність Богдана Хмельницького. Але от Богдан Хмельницький, знову ж таки, цілком ці речі співвідносив з Україною. 1610 року у Відні з'являється чи не перша культова для українців книжка «Тренос Мелетія Смотрицького». Уплив цього тексту на тогочасну громаду горе переоцінити. Заявлену Треносом Божу правду закликали пролити кров, зокрема, цей заклик є у творчості Доміана Наливайка, брата рідного Северина Наливайка. Його примірники заповідали класти з собою в могилу. І це попри сувору кару за його зберігання та наказ знищувати всі віднайдені примірники, виданий Сигізмундом III.
Відтоді для українців поет починає бути чимось більшим, аніж просто поет, а література важити більше, ніж просто література. У її рамцях найперше в поезії постає явище, яке професор Богдана Криса окреслює як полемічна свідомість. Фактично це явище протягом тривалого часу буде потужним підвожжям української поезії, оприявнившись відтак і у творчості Тараса Шевченка. Якщо коротко, що таке полемічна свідомість? Пояснити, що таке полемічна свідомість, це те, що певна група людей знає без слів і не потребує якихось особливих пояснень. І з огляду на це цікаво звернутися до поеми «Гайдамаки». І спробуємо зараз окреслити засадничі моменти, на яких тримається розуміння цього тексту. <coughs> Рядки добре всім знайомі зі школи. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла. І день і ніч, гвалт, гармати, земля стогне, гнеться. Сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться. Як відомо, іще сучасники виказували доволі протилежні думки щодо цього твору. Добре відомою є реакція Григорія Квітки Основ'яненка. У листі від 29 квітня 1842 року він пише: «Ну вже так, що порадували ви нас своїми гайдамаками. Як кажу, читаєш та облизуєшся. Якраз к Великодню прислали ви свою нам писанку, а я зараз і розіслав по рукам. Пан Артемовський аж підскакує та хвалить. Як такого добра та не хвалити?» Ну, Артемовський мається на увазі Гулак Артемовський. З іншого боку, ми маємо реакцію на цю поему Пантелеймона Куліша у листі від 25 липня 1846 року. Цитую мовою оригіналу. В вашей драме нет борьбы сил. Ляхи везде трусы, никакого отпору, везде гибнут. От этого читатель не сочувствует торжеству победителей, ибо это торжество мясников, а драма ваша кровавая бойня, от которой поневоле отворачиваешься. Ці думки, з одного боку Квітки Основ'яненка, з іншого Куліша, як яскраво увиразнили два підходи до розуміння шевченківського тексту. Квітка Основ'яненко дивиться на нього із середини, себто очима українця, якому без зайвих слів зрозуміло, що хотів сказати автор. Нам не треба, коли ми читаємо поему «Гайдамаки», додаткових пояснень, чому українці повстали.
Чому вони так чинять зі своїми кривдниками? Ми це знаємо. До речі, показовою тут є реакція Петра Гулака-Артемовського, батько якого був православним священником на правобережжі, і навіть свого часу зазнав покарання різками від польської адміністрації. Натомість Куліш прагне поглянути на текст іззовні, себто очима читача, який перебуває поза контекстом української історії. Тоді тому читачеві складно, ба навіть незрозуміло про авторського наративу. На це, до речі, вказував так само Юрій Барабаш. Перший випадок і може правити, себто реакція Квітки Основ'яненка, за взір полемічної свідомості, яку відновлює поет. Адже секуляризація літератури на межі 18-19 століть та пошук у прямому та переносному сенсі нової мови на певний час витіснить це явище. З новою силою воно відродиться саме в Шевченка. Йому вдасться розбурхати те, що було на дні, чи, іншими словами, колективне безсвідоме українців. От лише образ упослідженої православної церкви, виходячи з нових реалій, заступить образ знедоленої України. У трактаті Мелетія Смотрицького «Тренос» чи не найяскравіше увиразнюється образ церкви-матері, яка водночас стає й церквою-вітчизною. Таке співвіднесення виразно оприявнює уплив реформаційної ідеології. Однак причина тут не лише в особистих симпатіях автора Треносу. Зближення українського православ'я з протестантами має цікаву історію, котра певним чином пов'язана із позицією православної церкви в польській державі на межі 16-17 століть. А вже на рубежі 17-18 століть ми маємо навіть перехід у православ'я, ну вже за золотої доби українського бароко, за часів гетьмана Мазепи, коли протестанти приймають православ'я. Яскравий приклад Інокентій Гізель, Адам Зерникав, ну Зерникав означає Чернігівець, він оселився в Чернігові і... Ага. З іншого, утисків української церкви російською владою та поглиблення протестантського впливу при царському дворі. Зараз, оскільки просять бути мене лаконічною, поема «Гайдамаки». Пригадуємо її сюжет, знову ж таки, як оприявнюється. В цій поемі безпосередньо актуалізується оцей релігійний контекст. Пригадуйте Гонта, Гонтині діти.
До Гонти його синів приводить єзуїт, символ підступності. І далі він, а діти греко-католики, звідки ми знаємо, тому що теж рядки, які безпосередньо посилюють. Відсилають до цього Василіяни школу, сам Гонта руйнує, ти поїла моїх діток. І от єзуїт приходить, і ми пам'ятаємо ті рядки, ти нас ріжеш, заріже їх, вони католики. Далі вбивство дітей і далі розпач Гонти. І оцей от розпач – це фактично самоусвідомлення іншої частини України, унійної. Так само, як українства. Пригадуєте, він ховає своїх дітей за козацьким звичаєм. А далі фінал поеми відкритий, він іде, розчинившись в диму пожежі. І от в цій поемі відбувається от фактично сприйняття, заперечення факту поділу українців за релігійною ознакою, усвідомлення українців як певної цілісності і, знову ж таки, відповідний етап усвідомлення нової українського, прочитання української історії. І от що я хотіла сказати, власне, оця поема, як для мене, якщо коротко, є тим моментом, яким Тарас Шевченко завершує цілу епоху цих суперечок, відкриває епоху нову, уже про історичні факти будемо сперечатися, але знову ж таки відбувається і самоусвідомлення українців. І кінець поділу їх за релігійною ознакою. Ну, можливо, якісь питання зараз будуть. Так воно чомусь думала, що...
Нас, пані Катерино, дякуємо вам за виступ. Якщо в когось є питання, задавайте.